Друзі, всім привіт! Ми зараз знаходимося по вулиці Шпитальна і маємо велику квартиру для оренди. Зараз ми її вам покажемо. Ми зараз знаходимося в такій просторій спальні, де є кондиціонер. Ось це велике двоспальне ліжко, багато шаф. І тут є така зона відпочинку з диваном та з робочою частиною. Це кухня-вітальня, простора, підігрів підлоги, кухня, коридор, санвузол всюди в мокрих зонах. І тут вхідна група. В квартирі індивідуальне опалення, стабілізатор напруги, інтернет, сигналізація є, все наявне. І роздільний санвузол. І тут ванна. Вся техніка сучасна, якісна. Квартира знаходиться на третьому поверсі. Якщо вас зацікавив даний об'єкт, звертайтеся, агентство нерухомості А вісім. Друзі, всім привіт! Ми зараз знаходимося по вулиці Шпитальна і маємо велику квартиру для оренди. Зараз ми її вам покажемо. Ми зараз знаходимося в такій просторій спальні.